Подарунок Олексій хотів вам зробити, але після того, як ви шокували на Новий рік, ну нема смисла вже.
Да?
Ну нема смисла це дарити. А я ви ще зрозумієте чого. Цю книгу ви вже не прочитаєте.
Чого?
Ну нащо воно вам? Ну навіщо воно вам?
А. А, а просто красиво, хай лежить.
Тягніть за.
Ви даруйте.
Ну, хай лежить.
Я...
Давайте не будемо тими, як наші баби складали.
А я буду друзів пригощати.
Воно вам вже не потрібно, як і мені, в принципі. Тому що в мене чотирнадцятий день, Олексій, який вісімнадцятий день, як ми без алкоголю.
вісімнадцятий день.
В принципі, закликаємо всіх це робити.
Друзі, інфлюєнсери, приєднуйтесь до нас, показуйте гарний приклад молоді, взагалі всім, хто дивиться соціальні мережі. Да? Можна жартувати, але треба і... От ви і худать теж почали, да, я знаю?
Ще поки ні, завтра. Я ще з Нового року не подоїдав все.
А ви завтра? А, це є олів'є, да?
<laughs> Конфети то точно.
Блін, ну це красота.
Ручна робота, посріблення, використані.
Це, виходить, під горілочку, да?
Да. Да. Це під віскі.
Це під віскі, або навіть під сок красиво буде, да?
Можливо, можливо, да. Е, гарний богемія, це не кришталь, це скло, бо є в нас варіанти ще з кришталю.
Під, під віш. Ага.
Покажемо в наступному відео. Приємно подарувати, і я вважаю, це саме той подарунок, який запам'ятається.
А скільки він коштує?
Е, їх багато різних є варіантів, починаючи від двадцяти тисяч, отакі.
Всього-навсього.
Всього-навсього, і це на все життя пам'ятка така буде.
Клас.